Що таке легкі умови праці? Я впевнений, що з цим висловом багато людей стикаються, які мають право на встановлення групи інвалідності, які мають уже групу інвалідності, але не розуміють межу, де легка робота, де вже тяжка робота. Фізично ми розуміємо, підняти там п'ять кілограмів, підняти три кілограми, піднімати двадцять кілограмів – це вже різні умови праці. А от юридично обґрунтувати це питання в медичних документах мало хто береться. І лікарі часто не прописують, що таке легка робота, що таке тяжка робота, не ставлять оцю межу. І потім в людини, в робітника, верніше, починається дискусія з роботодавцем, що можна робити, що не можна робити. Адже людина має право на працю, має право забезпечувати себе, свою сім'ю, але не може робити ту чи іншу роботу. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день офіційно Кабінетом міністрів України заявлено, що близько сорок відсотків населення України мають проблеми з роботою е, в питанні працездатності. сорок відсотків населення України е, мають якісь певні обмеження в здоров'ї. До війни було два і сім мільйона інвалідів. На сьогоднішній день, я впевнений, ця цифра набагато вища. І, звичайно, роботодавцям потрібно переглядати свої умови, підходи щодо е, робітників, питання роботи, тому що е, робітники перенавантажені, що по часові, що по фізичному навантаженню в Україні, тому що в Україні якраз найбільше використовується фізична сила і психоло-, психоемоційний стан людини використовується, тому що дуже психологічне навантаження на тій чи на іншій роботі. Також, що такі легкі умови праці? Ми в цьому відео зараз загально розглянемо це питання, а в наступному відео ми вже будемо розглядати законодавчу базу для того, щоб ви розуміли, що такі легкі умови праці. Так от, до легких умов праці відноситься сидяча робота. Але ми можемо сказати, що навіть з тяжкими травмами, захворюваннями. Не завжди сидяча робота є легкою. Ну, наприклад, на хребті зробили операцію. Військовим, цивільним вставляють болти, кейджі, і сидіти там більше двадцяти хвилин – це тяжко. І от бачите, вже сидяча робота відноситься до легкої роботи, але не кожен може використовувати цю сидячу роботу. Або, наприклад, от, ще приклад, коксартроз. Не кожний, до мене, до речі, зверталися е, за консультаціями, не кожний може сидіти е, там більше тридцяти-двадцяти хвилин з е, там, третій, четвертий ступень коксартрозу. Або заміна вже кульшового суглобу, постійна біль. Тому от е, знову межа легка робота сидяча, але певні захворювання обмежують. І тут потрібно розуміти. Неповний робочий день. Е, дійсно, це легка робота і знову, наскільки він неповний, і все залежить від роботи. Тому що я розумію особисто на собі, коли людина пережила інсульт, в неї нервова система однозначно е, погіршилася в рази. І не завжди можна е, емоційно стримувати, стримуватися. Тому обмеження робочого часу це дуже е, корисно для людини. І от саме неповний робочий день, звичайно, він допоможе людині емоційно відновлюватися. Так, наступне у нас уникнення підйому ваги понад три-п'ять кілограмів. В медичних документах я це зустрічав, але, на жаль, не кругом. І в першу чергу це повинно стосуватися тих осіб, які хворіють на статодинамічну функцію, це безпосередньо травми хребта, е- травми там суглобів, захворювання е- хребта суглобів. І піднімати вагу не всі можуть. Тому інколи навіть для когось і три-п'ять кілограмів це тяжко. А от питання, якщо захворювання системи кровообігу, це серцеві, наприклад, основні захворювання, підняття ваги теж потрібно прописувати, тому що е, не кожна людина може навантаження брати на себе із захворювання серця. Але в більшості випадків по кардіології я цього не зустрічав. Коли по травматології, я, по неврології я зустрічав, по кардіології я не зустрічав. Обмеження шуму, температури, стресу. Це те, що я говорив от попередньо, неврологія. Так? Тому, щоб ви розуміли, Простий приклад знову на собі. Енцефалопатія, інсульт, на жарі не можна бути. Так само, як і на холоді довго не можна бути. Шум заважає, стреси заважають. І е, коли в людини стається інсульт, я говорю зараз про інсульт, це як приклад, я неодноразово спілкувався з неврологами, то вони часто ставлять такий діагноз, як е, хронічна втома. Людина постійно втомлена. І це дуже важливо. Для того, щоб розуміти, які проблеми і в питанні ж ми прив'язуємо ці захворювання до роботи, як працювати. Від, відсутність нічних змін. Звичайно, є ряд захворювань, особливо це психіатрія, захворювання, знову ті самі інсульти, інфаркти, ночні зміни дуже впливають. І, звичайно, легка робота – це дистанційна робота або робота вдома. На сьогоднішній день дуже багато людей переходять дистанційно, якщо це не стосується там фізично, хоча навіть на сьогоднішній день там якась е, дрібна, дрібна ця зборка, да, може проводитися вдома. Тому дистанційна робота або робота вдома – це дуже великий плюс і для інвалідів, і навіть, я б сказав би, для роботодавців. Роботодавці повинні розглядати ці умови і, можливо, вони, вони в першу чергу несуть менші затрати. В першу чергу на працівника. Можливо, питання доставки того чи іншого е, там, товару для зборки, да, але все рівно затрати менші несе роботодавець на самій роботі. Тому ми зараз поверхносно пройшлися по легкій роботі. А в наступному відео я запишу е, законодавчу базу, щоб ви розуміли, щоб ви е, розуміли, які у вас права, щоб ви вже на правах спілкувалися з роботодавцями на підставі е, висновку ЕКОПФО чи на підставі ваших діагнозів е, офіційних, що дійсно ви готові працювати, але для вас потрібні інші умови. І роботодавець, якщо нормальний роботодавець цінить свого працівника, він повинен шукати умови для того, щоб надати вам легку роботу. Всім гарного дня!